Доброго дня, друзі! Сьогодні покажу, як швидко почати продавати на Shafa від реєстрації до першої успішної продажі. Все максимально просто і покроково. Крок один у нас буде реєстрація аккаунта, тобто ви собі заходите на сайт і натискаємо «Увійти» або «Створити аккаунт». Ось тут реєстрація у нас є. Сюди заходите, і тут у нас реєстрація за допомогою Фейсбука, Гугла або номера телефону. Як бажаєте, так і реєструєтеся. Потім підтверджуєте номер і аккаунт готовий. Потім заповняєте собі профіль, переходимо у налаштування і вказуєте ім'я, місто, номер телефону і спосіб спосіб зв'язку. Це підвищує довіру покупців. Потім тиснемо «Додати оголошення», вам потрібно фото товару з хорошим освітленням і реальними знімками, категорія – одяг, взуття, аксесуари, косметика. Стан – нове, майже нове або Б В. Опис, розмір, заміри, дефекти, тканина і ціна, вкажіть реальну, щоб товар продавався швидше. Потім способи доставки у нас такі, Shafa використовує Укрпошту і Нову пошту. Обирайте варіант, який вам зручний. І потім спілкування з покупцями, всі повідомлення приходять у чат Shafa, відповідайте швидко і ввічливо, це підвищує рейтинг і шанси на продаж. А потім, коли покупець замовив товар, отримуєте сповіщення, пакуєте товар, відправляєте протягом одного чи двох днів, і трек-номер автоматично оновлюється у системі. Після отримання грошей та підтвердження угода завершена. І потім е, оплата у нас. Е, Shafa надсилає оплату на вашу картку, яку ви додали в профіль. Щоб перевірити статус виплат, е, ви йдете до профілю, баланс і вивести кошти. І це був короткий гайд, як продавати на Shafa. Якщо хочеш, можу створити скрипт. Це був наш короткий гайд, як продавати на Shafa. Якщо це допомогло вам, не забувайте підписуватися на канал і лайкати відео. І побачимося дуже скоро з вами на нашому каналі.